Всім привіт, дорогі глядачі, з вами канал Екстра Пригоди. І сьогодні ми порозмовляємо по темі ЗІУ 9, звідки він виник. Це відео я записую по просьбі підписників, тому, як і попросили, то знімаю. Значить, ЗІУ 682, також ЗІУ 9, пасажирський тролейбус великої місткості з високим рівнем підлоги. Серійно вироблявся в СССР з періоду 1972 до 2013 року, зазнавши кілька модернізацій. Абревіатура ЗІУ походить від певної назви заводу-виробника – тролейбусний завод імені Урицького. Завдяки великим обсягам випуску ЗІУ-682 став найпоширенішою моделлю тролейбуса, починаючи з кінця 1970-х років. Всього було побудовано понад 42 тисячі тролейбусів на базі моделі ЗІУ-682, став найчисельнішою моделлю тролейбусів у світі. Історія розвитку тролейбуса. Перший прототип ЗІУ-682 був побудований в 1966 році. У порівнянні зі своїм попередником ЗІУ-5, ЗІУ-682 має місткіший, легший і більш технологічний зварний сталевий корпус замість клепаного алюмінієвого, а також пневматичну, не пневморесорну підсвітку. Кузов тролейбуса з трьома дверима. Перші вузькі, має більшу площу скління в порівнянні з ЗІУ-5. У рульовому керуванні застосований гідропідсилювач, систему управління тяговим двигуном, реостатно-контакторна РКСК. Тепер ми поговоримо про модифікації ЗІУ. ЗІУ-682Б. У серпні 1972 року почалося виробництво першої серійної модифікації ЗІУ-682Б. Позначення з ЗІУ-682 на ЗІУ-682 була обумовлена зміною маркування до вимог галузевого класифікатора. Перші серійні тролейбуси дещо відрізнялися від машин пізніших випусків. До 1974 року колісні арки мали ломану, а не круглу форму. На першій партії тролейбусів ставили застарілий двигун ДК-207Г, який вже в 1973 році був замінений на ДК-210 потужністю 110 кВт. Підвіска ЗІУ-682Б була дворівневою. Перший рівень був класичним, на напівеліптичних листових ресорах, а другий пневматичний, з реактивними штангами як несучими елементами, що забезпечувало високу плавність ходу. Завдяки накопичувальна площадка мала Задня накопичувальна площадка мала знижений рівень підлоги, що дозволило зменшити на одну кількість сходинок у задніх дверях і полегшити завантаження інвалідних і дитячих візочків, а також великогабаритних предметів. Однак ця перевага нівелювалася наявністю високого розділового поруччя на сходинках задніх і середніх дверей. Перехід від високого рівня підлоги в салоні до низького плавно здійснювався в переході між задніми колісними арками, що завдавало незручності пасажирам в години пік, особливо взимку, що стояли на обледенілій гірці. У 1990-х роках розробники замінили високі роздільні ступенів поручнями, закріпленими на дверях. Але до того часу всі накопичувальні майданчики знаходилися на рівні трьох сходинок від рівня тротуару. Для природньої вентиляції салону в даху було обладнано 4 стельових люки, а кожне бічне вікно оснащене зсувною квартиркою. В даний час у лінійному режимі працює тільки один тролейбус даної моделі в місті Запоріжжі під номером 562. Далі в нас іде ЗІУ 682В. Наприкінці 1975 року почалося серійне виробництво наступної модифікації ЗІУ 682В, що прийшла на заміну ЗІУ 682Б. У зв'язку з наявністю конструктивних недоліків, що проявилися протягом перших років експлуатації, замість реактивних тяг, як несучі елементи підвіски стали використовуватися ресори. З 1976 року кількість світильників у салоні було зменшено з 12 до 11. Кожне друге вікно в салоні було позбавлене квартирок. З 1978 року кількість стельових люків скоротилася до трьох за рахунок люка над переднім мостом. Тролейбуси стали обладнуватися електричними штанговловлювачами. З 1983 року змінилася форма і розташування передніх і задніх габаритних вогнів. Ліхтарі оригінальної форми, неофіційно звані човниками, були замінені уніфікованими і зміщені від країв ближче до маршруту вказівника. У 1985 році аналогічні зміни дизайну зазнали зовнішні сигнальні вогні і покажчики повороту. 3 березня-травня 1984 тролейбуси стали випускатись без зниженого рівня заднього накопичувального майданчика, що було обумовлено необхідністю посилення конструкції підставки кузова в задньому звисі. У 1985 році Заводська табличка тролейбуса була частково приведена у відповідність зі стандартами формування і розташування ВІН-коду, що привело до зміни маркування на XT682B00. Тепер йдемо до ЗІУ-682Г. До кінця 1980-х років окремі елементи конструкції тролейбуса, що випускався на той момент майже вже 20 років, значно застаріли. Тому одночасно із запуском в серію останніх модифікацій ЗІУ-682В готувалася до виробництва більш глибока модернізація цієї моделі тролейбуса, яка отримала позначення ЗІУ-682Г. Дослідні зразки ЗІУ-682Г були випущені ще в 1988 році, а з 1 лютого 1991 року завод повністю перейшов на їх серійне виробництво. На додаток до змін, вже впровадженими раніше на моделях ЗІУ-682А і ЗІУ-682ВОВ, модель ЗІУ-682Г отримала такі відмінності. Спереду під лобовим склом розміщені грати повітрозабірника. Змінилося розташування вікон з квартирками уздовж правого борту, значного перепланування зазнав салон тролейбуса. Велика частина сидінь вздовж лівого борту кузова замінена з дворядних на однорядні, що дозволило збільшити кількість стоячих місць. Змінилася конструкція самих сидінь та їх поручнів. Велика зміни зазнала кабіни водія. Перегородка за спиною водія, яка раніше мала овальне скло, стала суцільною, розширені зсувні двері в водійську кабіну. У самій кабіні змінена компоновка панелі приладів, яка стала виготовлятись з чорного пластику. Відійшов у минуле неергономічний пульт керування. Відійшов у минуле неергономічний пульт керування тролейбусом праворуч від приладової панелі, що складається з двох довгих рядів однакових тумблерів. Управління зовнішніми світловими приладами було перенесено на кермову колонку. На виділеному щитку справа залишилося тільки управління відкриттям дверей, вимикач склоочисників та аварійна сигналізація. Решта перемикачів перенесені на новий пульт керування тролейбусом, розташований зліва від водія, поблизу бокового вікна. Змінено конструкцію ходової і гальмівної педалей, управління при цьому наблизилося до автомобільного. З іншого боку, ЗІУ-682Г поставляються в провінційні міста з 1993-2000 років.
У порівнянні з попередньою моделлю ЗІУ 682В мали істотно полегшені несучі елементи рамної складової несучого корпусу, як видно, з метою зниження вартості. В результаті важких умов експлуатації ці конструктивні елементи повністю кородувалися до трухи, яка пробивалася несильним ударом викрутки. У результаті продовження робіт з модернізації тролейбуса у тому ж 1988 році з'явилася модифікація ЗІУ 682Г016, ЗІУ 682 ГОМ, що стала базовою моделлю. Зовнішня обшивка бортів кузова склала виконуватись із суцільно стягнутого оцинкованого сталевого листа, що поліпшило зовнішній вигляд тролейбуса і підвищило його корозійну стійкість. Стулки дверей стали піддавати додатковій антикорозійній обробці спеціальним складом. Проведена велика робота з підвищенням електробезпеки тролейбуса, застосовано діелектричне покриття штангових струмоприймачів, встановлені обмежувачі ходу штанг, поліпшена ізоляція підніжок, а в кабіні водія встановлено індикатор струмовитоку, вдосконалена конструкція бортових люків і герметизація бортових відсіків, змінена конструкція обігрівача. Також на тролейбусі і застосована система блокування ходу при відкритих дверях. Ось так. Після цього, думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Хочете продовження? В принципі, воно буде про тролейбусні поїзди. Ось так. Це буде цікаво. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім пока. До нових зустрічей.